Не турбуйся, не бійся. Занепокоєння та страх приходять, коли ми по-справжньому і повністю не довіряємо Богові. І навчитися довіряти Ісусу та Його вірності має ґрунтуватися на реальному досвіді. Так само, як ти довіряєш близькому члену сім'ї, тому що перевірив його вірність, так само має бути і з Ісусом. Якщо ми не маємо досвіду Його реальності, Його вірності, як ми можемо повністю довіряти Йому? Запитай себе, чому ти турбуєшся, і ти зрозумієш, що твоє занепокоєння зводиться до нестачі віри в істинного Бога. Твій страх зникає, коли Ісус поряд. Він є дух. Навіть якщо все відбувається не так, як ми очікуємо, хто каже, що за волею Божою завжди було те, чого ми бажаємо чи чекаємо? Ісус сказав, що Він буде з нами завжди. Чому ми іноді думаємо, що Його немає поряд, коли справи йдуть не так, як ми хочемо? Єдине, про що нам слід турбуватися, це бути впевненими в тому, що ми слухняно живемо у святості і уникаємо свідомого гріховного способу життя. Бог любить жити у своєму святому храмі. Якщо ми є храм Божий, ніщо не може нас зруйнувати, ніщо не може торкнутися нас, чого Він не дозволить. Довіртеся Ісусові, дорогі брати та сестри. Тримайте Його реальність у своєму житті. Шукайте Його присутності. Коли Він знову відкриє себе вам, ви знову знайдете спокій. Занепокоєння піде.